І гостя нашої ранкової студії українська актриса Ольга Сумська. Пані Ольго, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну,
Вітаю, dzień dobry, dzień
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 dobry.
dobry.
dobry. Знаємо, що ви тільки що повернулися з гастролей, що цей ранок для вас непростий, але те, що ви гастролюєте, те, що ви, власне, показуєте своє мистецтво глядачам, це дуже хороша прикмета. От, власне, трошки про те, от де ви були, що ви ставите, що ви показуєте, як приймає публіка?
Щойно повернулася з рідного Львова, там, де я народилась. Надзвичайно теплий прийом. Ну, а невдовзі вирушаємо до Кривого Рогу, до Миколаєва давненько не були, люди там чекають, Харків теж. До речі, в Харкові дуже зручно зараз грати, адже граємо в Хатобі, це оперний театр, і сцена під землею, тому є безпека певна, ну, така відносна. Ну, я мушу сказати найголовніше, ми даруємо радість людям саме цим спілкуванням, єднанням, тому що ці емоції, і я кажу завжди, ліки від розпачу, зустріч з театром, наживо з акторами, потім фотосесія, спілкування. Це дорогого варте спершу для нас, акторів, тому що ми в Україні і маємо бути, звісно, одним цілим для всіх нас, для українців.
Ну, от...
Ну і, власне, так, і кіноновини. Я одразу переходжу до кіноновин, тому що е, буквально через дві години у мене прямий ефір на одному з наших телеканалів. Ми представляємо і знайомимо з героями нашого нового повного метру. Це фільм «десять блогерят» про хейт в Україні. Знаєте, така гостра тема, доволі актуальна. <laughs> Не знаю, як в Польщі, але я думаю, вона скрізь актуальна, але найбільше чомусь у нас сьогодні в Україні. От, тому ось так радіємо, що ми можемо їздити відносно навіть між тривогами, молимося за лаштунками, аби не пролунала тривога. Ну, а якщо, власне, вже е, ми чуємо сирену, ми зупиняємо, просимо наших українців звільнити залу, спуститися до укриттів. Ну, такі реалії, дорогенькі, такі реалії. Але для нас, акторів, це щастя, що ми можемо бути на вістрі подій, можемо бути е, сьогодні в професії. Це найголовніше.
Я от я хотіла якраз спитати про цей досвід. Ви сказали, що ви граєте в теа... на сцені, яка під землею. Як це відбувається, як ви готуєтесь до цього? І ось, наприклад, ви вже сказали про е, тривоги Олеся Жураківська. Вона розповідала, коли е, Кармен, мені здається, назва спектаклю, і лунає ця тривога, люди починають на початку. Вона каже, ну я вже думала, що ніхто не прийде, не залишиться, але люди дочекалися, всі до останнього досиділи потім до кінця вистави.
Звичайно.
От, власне, ваш досвід, як люди?
Звичайно. Так, так.
Так, такий самий, як і у Лесі Вікторівни. Це моя прекрасна колега, з якою я свого часу знімалася в кіно. Було, було таке та, натхнення, і може ще буде така зустріч, мрію про це. Ну і, власне, саме так, коли ми спілкуємося з глядачами, є певна небезпека, і тим більше Харків, уявіть собі. Ми навіть приїздили, коли щойно, щойно відміна тривоги, відбій, так? І, і в центрі були якісь прильоти, служби моментально все прибирали, ми йшли вже безпосередньо до театру, ну, хіба що в кав'ярню, але повірте, навіть після страшних прильотів люди працюють, люди живуть своє життя. Ну, власне, якщо і е, згадати наш мікрорайон, це Шевченківський мікрорайон, і ми мешкаємо е, з родиною в центрі, і недалеко завод Артема, і це просто страхіття, тому що чуємо і бачимо це все наживо. Спускаємося в укриття, у нас двоповерховий паркінг, і практично всі наші сусіди, і багато дуже акторів, і представників мистецького кола. Звісно, звісно, треба бути обережними. У нас напроти будинку були прильоти від шахедів. Ось через дорогу у нас будинок теж був приліт, і згоріла квартира, загинули люди. Але все одно, так чи інакше, навіть Лук'янівка, славнозвісна, хто знає, рідненькі, ви розумієте, про що я говорю, і навіть після прильотів, після страшних вибухів, це ракети, це шахеди, люди відкривають кав'ярні, навіть коли скла ще немає, його не, не затулили фанерою, вони готують каву і зустрічають. Ой, я кажу, в мене мороз по шкірі. Тому це незламні українці, це, це вочевидь, герої, з якими ми маємо честь сьогодні наживо спілкуватися, випити кави і обійняти їх, розумієте? Коли харків'яни кажуть нам, дякуємо, що ви приїхали, дякуємо, що ви нас не кинули. Я кажу, друзі, рідненькі, як ми можемо вас кинути в такий страшний час? Ми маємо бути ось так, як один кулак, отак, як одне серце. Саме так.
Пані...
Ой, буду плакати. Ви, ви, ви мене спитали.
<clears throat> Не, не треба. Не треба.
А, ні, я тримаюсь, я тримаюсь, я тримаюсь.
Тримайтесь, тримайтесь.
<laughs> Да.
Все, все добре буде обов'язково з усіма нами.
Звичайно, звичайно.
Пані Ольго, а я, ну, я знаю, що в критичні моменти, так, звісно, перші часи, перший час, не години, а перший час вмикаються одні почуття, але потім всі відчуття стають більш різкими.
Так, так, так.
Я от до чого це кажу. Чи відчуваєте ви різницю в сприйнятті театральних творів, можливо, інших видів мистецтва, взагалі різниця в сприйнятті до широкомасштабного вторгнення, до початку війни в чотирнадцятому році?
Угу.
І от зараз, чи дійсно воно, ну, набуває таких екстремумів?
Ну, звичайно, по-перше, вибір а, драматургії. От почнемо з цього. Ви розумієте, наскільки це важливо сьогодні донести тему а, української мови, укр- українських авторів навіть е, минулих століть. Е, тому сьогодні ми повертаємося все частіше до наших е, драматургів і нашого розстріляного відродження. І коли я бачу, як молоді актори творять дива на сцені, як сьогодні підняв е, рівень театр Заньковецької, які вистави сьогодні е, йдуть на, на сцені, легендарній сцені, тому що мої батьки там працювали свого часу. Я народилась у Львові, і десять років е, батьки віддали саме, е, саме, саме в тому періоду, це їх зірковий час, початок їхнього творчого життя. Ну і, власне, коли ти спілкуєшся з військовими, які приходять до нас на виставу, і коли ти просто з ними на зв'язку, і ти маєш змогу сьогодні допомагати, і ми збираємо після кожної вистави, а сьогодні дуже важко бодай щось зібрати ось так онлайн. І ця славнозвісна фраза «люди стомились». Друзі, я не хочу її чути, тому що це страхіття. Хлопці не стомились, вони там, вони в пеклі, вони захищають нашу рідну Україну. І тому, коли ми після вистави приходимо і звертаємося до людей, ми збираємо чималі гроші, ну як, ну, по, по наших мірках, так? І можемо зібрати на одну, дві, три, хоча б за півроку автівки, яка, або дрони, ну, за необхідністю. От, і тому це велика честь для нас сьогодні присутність військових на сцені. Так, все різкіше, сприйняття життя, воно екстремальніше, розумієте? Ми живемо в таких умовах, коли все стає екстремальним. От, твоє життя екстремальне, воно ризиковане, воно непередбачуване. Ти виходиш на сцену, летять каби, а в Запоріжжі, коли ми виходимо, питаємо у наших глядачів: друзі, каби летять, що ми зупиняємо? Ні, граємо далі. Ви розумієте, ну це незламні якісь шалені українці, але, ну, звісно, ми не слухаємо в Запоріжжі. Кажу, ні-ні-ні, друзі, давайте спускатись в укриття, тому що це дуже близько. Так само і Харків. Чому Харків е, більш безпечний? Тому що це під землею, там є така сцена, їх навіть дві, а вже і третю побудували. Тому що це як в метро. Ми спускаємось, ми маємо певну безпеку і можемо спокійно дограти виставу. Але повні зали, розумієте, Харків, не дивлячись ні на що, люди ходять до театру, люди хочуть насолодитися, відволіктися, ви розумієте, отримати цю радість. Саме так.
Пані Ольго, відкрийте нам секрет, нашим слухачам, глядачам. У вас є польське коріння. От розкажіть про це.
Так.
Це про це ви мало, мабуть, згадуєте, але якраз це саме привід.
Ви розумієте, ну дійсно так. І для мене це велика радість, що сьогодні я можу е, вам розповісти в нашу е, таку родинну історію, трошки привідкрити завісу. А, ну, власне, так, це прабабуся і прапрабабуся по маминій лінії е, Барбара і Хелена Лапковські. Так, це мої красуні фото. О, якби я <laughs> знала, я би одразу би так вам... Ну, ще буде нагода, ще буде нагода. От, і, власне, я, я би хотіла більш зануритись в цю тему і дізнатися більше про е, моїх прекрасних е, от, таких пращурів, так, е, як вони жили. Вони мешкали у Варшаві, потім Брест-Литовський, це теж була територія Польщі того часу, це зараз це Білорусь. І, власне, так, це неймовірно прекрасні панянки в таких корсетах. Боже, там такі, таке вбрання, такі капелюшки. Я дивлюсь, я одразу поринаю в ті часи. І е, треба сказати, коли я знімалась у серіалі «Блондинка», знову ж таки, давайте про це згадаємо. І декілька сезонів я їздила до Варшави, до Супрашлю, де я грала одну з провідних ролей, ну, така лінійна роль, е, українки Оксани, е, коханої дружини е, відомого польського актора Анджея Грабовського. А це, це дуже знаний актор, який, до речі, дуже мені симпатизував. І е, <clears throat> коли вони продовжували мою участь у серіалі «Блондинка», саме він наполягав, щоб я вийшла за нього заміж, ви розумієте?
<gasps>
От. <clears throat> Ну, ну так, за сюжетом, за сюжетом, нічого не подумав.
А,
О, а тут така була інтрига.
Так.
вже подумали, якщо чесно.
Ну, та, ви бачите як. І е, в мене є, власне, ці спогади. Потім е, була пандемія, настав важкий час, і, на жаль, ця гілочка і ця лінія трошки перервалася. Ну, але згодом, може, повернемося, може, щось буде. Я маю агента у Польщі, е, у Вроцлаві. До речі, ми у грудні їдемо до Польщі на гастролі з нашою
М.
Чекаємо.
виставою. Так, наші кайдаші, тому слідкуйте за рекламою, за моїми сторінками, і ви побачите міста, які ми плануємо відвідати. Ну і, звісно, наш серіал «Зневольона кріпосна», який йшов теж на польському телебаченні. Знаєте, дуже кумедно, коли я приїхала на зйомки «Блондинки», а вже «Зневольона» йшла на телеекранах, і я заходжу до готелю, і мене <laughs> зустрічали поляки. О, пані матка, прошу bardzo! Ну, тобто я пані матка і трошки Оксана. Так? Ну, це приємно, це приємно.
Пані, пані Ольго, ну,
Є, є горизонти, є горизонти і є перспективи.
пані Ольго, ну тут же є закуліси цієї історії.
Так.
Ви свою роль вивчили польською мовою.
Так, е, мабуть, що все ж таки м, моє генеалогічне древо і та гілочка польська Хелени Барбари Лапковські далася в знаки, тому що е, польську мову я опановувала на майданчику, і е, мене м, продюсери і режисер просив трошки ще й українською додати, щоб саме був, я їй powiedziałam, że jakby co, to ona u ciebie pomocy szukała. Перший раз ją приходить, ну, е, е, тобто там,
Воу.
Вау!
власне, продовження.
Нам треба перекладати тоді зараз.
Так, я...
<laughs>
Ну, чого, я що, не, не зрозуміла сказала?
Ні, перекладати українською, бо надто зрозуміло ви сказали.
А, Укра...
Так.
А, так, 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 так. Ну і, власне, вона мені давалась легко, тому що все ж таки, так, мої, мої родичі мені <laughs> з тих віків допомогли. І коли я потрапила вперше до Варшави, я вийшла до, от в центрі, площа, стела ця, так, старе, старе місто. Боже мій, в мене сльози, і, знаєте, таке відчуття, що я вже тут була. Вже таке, от саме момент, да, от як кажуть, реінкарнація, та, оце я її відчула саме <laughs> тоді вперше, коли потрапила. І це, це були сльози щастя, що мені дуже близьке місто Варшава.
Родова пам'ять, пані Ольго.
І, так, сам, саме так, саме так.
А давайте тоді цей польський вектор і продовжимо. Ви трохи сказали про майбутні гастролі, а давайте трохи детальніше, щоб наші слухачі, глядачі могли запланувати собі з вами зустрітись.
Давайте, так, ми у грудні їдемо до Польщі, тому, будь ласка, ми вас щиро запрошуємо в нашу виставу «Кайдаші». Слідкуйте, будь ласка, я просто зараз не, не можу сказати міста, тому що ми якраз їх узгоджуємо. От, але грудень, на початку грудня, з шостого, здається, по одинадцяте грудня ми чекаємо вас на наших виставах. Так, наші кайдаші Володимир Горянський, Тарас Цимбалюк, Наталка Денисенко, які зірки чудові. Тому чекаємо вас з нетерпінням, друзі. Ось бачите, є нагода донести цю інформацію. Це для мене це велика радість.
Ми з Олексієм вже запланували прийти на виставу.
Ми вас запрошуємо.
І обов'язково приходьте до нашої студії і поговоримо і про ваше коріння, пошукаємо ще.
Так. До речі, до речі. А давайте ми заплануємо прийти з нашою командою, з, з моїми колегами.
Оу, клас.
Так, якщо, якщо це буде можливо, ми неодмінно це зробимо.
Супер!
Так.
В ефірі Польського радіо для України була Ольга Сумська, відома українська актриса, яку представляти, ну, навіть немає потреби. Дуже дякуємо і чекаємо в наших наступних ефірах.
Дякую. До відзення.